Добрий день, дітки! Зимового сонечка вам у віконечко. Добрий день, шановні батьки. Ваші дітки люблять малювати? Так, дітки завжди люблять малювати. Ось таке сонечко, мабуть, їм просто вже намалювати. Складніше ось такого, наприклад, зайчика. Зовсім складно таку кицьку. Вони вже таке намалюють в старшій групі, чи як трішечки підростуть. Але іноді малювати зовсім просто. Навчіть дитинку, візьміть простий олівець, білий листок паперу. І ось, починаючи з якогось місця, олівець краще взяти м'якенький. Дивіться, просто ось такі мазки, мазки малюємо, малюємо, і як наче хвостик. Все. І поставити, дивіться, очки, носика і посмішку. І хто у нас вийшов? Собачка. Ось як гарно. Може, ще щось спробуйте. Давайте спробуємо ще. Знов починаємо. Трішечки більші такі. Просто як наче вужче і знов ширше. На що схоже? Якщо отак поставити око, то це схоже на рибку. Спробуйте і ви, дітки. Ну що, спробуємо ще? Давайте. Ось робимо такі рисочки, дивіться, ведемо, ведемо, ведемо і догори. А потім поміняємо олівець і вже такі горизонтальні. Ось такі малюємо, малюємо, малюємо. І як хвостик. На кого схоже? Так, на кицьку. А щоб зовсім було схоже, очки, носика і, звісно, що вусики. Ось так. Ось. І ви так робіть, буду чекати ваших робіт.